Вітаю тебе! Ти на каналі у Наталі. Тут ти зможеш здорово потренуватися, дізнатися якісь цікавинки про правильне харчування та полюбити своє тіло. І сьогодні я пропоную тобі простий, але дієвий комплекс для плаского животика. Що ж, ми відразу розпочинаємо без зайвих слів і опускаємось на коврик. Основа плаского животика в диханні. Тому ми розпочнемо саме з дихання. Ставимо ручки в упор на підлогу, на коврик. У нас чотири точки опори, два коліна, дві долоні. І ми зараз будемо з тобою дихати животиком. Робимо вдих, і ми в цій позиції будемо надувати наш животик. На видих він буде поступово підтягуватися. Поїхали, робимо вдих на чотири. Надули і підібрали під себе. І ще раз. Вдих. Надули і підібрали під себе. Коли ти підбираєш під себе, животик перевір, щоб в тебе м'язи були такі тверденькі. Тому що якщо вони будуть розслаблені, це означає, що не працює животик правильно. Значить, щось йде не так. З таким диханням треба практикуватися завжди, щоб ти саме на вдих робила такий округленький животик і на видих через ніс він підтягувався і відразу ставав таким тверденьким. Давай спробуємо ще. Я постараюся не говорити, говорити тільки на вдих і на видих. На чотири рахунки робимо вдих і на чотири видих. І поїхали. Три, чотири. І ще. Контролюй. І ще. І ще. І ще два рази. Дихай через ніс. І видихай також через ніс. Супер. Давай змінимо позицію, зробимо ще чотири таких дихання. Сидячи, ручки можеш покласти знизу, верхні пальчики лишити на ребра і нижні пальчики покласти на твій животик. Робимо вдих і перекатуємо повітря в животик. І робимо видих і трішечки піднімаємо повітря, так, діафрагму саме в груди. І поїхали. Робимо вдих І видих. І ще два. І ще один. Супер. Зараз ми активували трішки наші м'язи живота і переходимо до наступної вправи. Опускаємось на одне коліно, другу ніжку вирівнюємо на одну лінію із нашим тазом і ручка в упор на коврик. Що ми робимо? Одненьку ручку ми можемо лишити або за головою, або відкрити її ось так на дев'яносто градусів. І ми будемо відштовхуватися ручкою і переводити корпус так до ніжки іншої. І один, можемо витягнутися, два. Тут наша задача працювати саме м'язами, так ось ці, які в нас так згинаються і розтягуються, так от бочка. Поїхали. І робимо шість і один, і два, і три, чотири, п'ять, шість. І робимо останній і затримуємося, витягнулись. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І відштовхнулися. Супер. Переходимо на іншу сторону. Упор. Іншу ніжку вирівнюємо. Вона в нас на рівні з тазом, з нашим хребтом. Ручку витягнули і відштовхуємося. І один, два, три, чотири, п'ять. І останній шість. І витягнулися. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Далі ми опускаємося на коврик, лягаємо на спинку повністю і будемо робити таку цікаву вправу, яка зветься у нас жук. Буде дуже схожа на жука. Ручки перед собою дев'яносто градусів над підлогою, ніжки також підіймаємо, коліна до себе близько не прижимаємо, має бути також дев'яносто градусів. Так ось тут куточок наш.
І зараз ми будемо працювати з тобою, наприклад, права ніжка і ліва ручка протилежна. Вони будуть опускатися. І твоя поясниця в цей момент завжди має бути прижата до підлоги, тобто хребет зберігає нейтральне положення. Сім, вісім. І поїхали повільно. Один. І на видих зібралися. Робимо повільно, підконтрольно. Два. І зібралися. Три. І зібралися. Чотири. Інші ручку і ножка тримаємо в статиці. Чотири. Робимо ще п'ять. Робимо шість. Тут ми робимо вісім разів на кожну сторону. Вісім. Це наше, ой, вибачте, сім. І ось зараз буде наше вісім. Видих. Без паузи відразу розпочинаємо працювати на іншу сторону. У мене буде ліва ніжка і права ручка. Опускаємо. Один. Видих. Два. Видих. Три. Видих. Чотири. Видих. І п'ять. Видих. Ще три рази. Дихай. І останній. Супер. Візьми ручками коліна і прижми до грудей. Розслабся в даній позиції. Старайся дихати діафрагмою, животиком, так як ми дихали на початку. Відпочинь. Чотири, три, два, один. І ми знову переходимо в позицію жука і розпочинаємо працювати по, по черзі. Права і ліва сторона. Обирайте, на яку тобі зручно розпочинати. Будемо змінювати вісім разів кожну сторону. Поїхали. І один. Змінюємо. Два. Змінюємо. Три. Чотири. І п'ять. І шість. Сім. Вісім. І ще вісім, тому що ми працюємо вісім разів на кожну сторону. Вісім лишилося. Сім.
Шість. Опускай, опускай ножку, старайся аж до самої підлоги. Дев'ять, але не клади. І ще лишилось чотири. Три. Молодець, ще два. І один. І прижми ще раз, візьми. Ой, обійми свої коліна. І розслабся. Дихай. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зараз вирівнюй свої ніжки, повністю клади на підлогу і також вирівнюй ручки догори. У нас будуть зараз такі легкі шість підйомів. Якщо тобі буде тяжко підніматися із рівними ніжками, щоб вони лишалися в тебе рівні, ти можеш їх ось так от зігнути. Окей? Зараз ми спробуємо, і ти зрозумієш. Ми розпочинаємо підіймати спочатку на е, нашу голову, потім плечі, тобто весь-весь хребет, хребет за хребцем поступово. І ось голова, плечі відриваються, лопаточки і далі весь хребет.
Є. Доторкнулися до ніжок, прийшли. Ручки знову догори, і ми округлою спинкою спускаємось, тобто починаючи від крижового відділу, і потім опускаємо повністю весь хребет, лягаємо підконтрольно на коврик. І один, два, ще тримай, тримай, три,
чотири і розслабся. І ще п'ять підйомів. І один,
два, три, чотири і п'ять,
шість, сім, вісім. І вгору. Два,
три, чотири і
опускаємось. Тримаємо, тримаємо. Так ось прес тут напружений, напружений, напружений. І розслабляємо. І ще три разочки. І один,
два, три, чотири. І
повертаємось повільно. Молодець. І ще два рази. І
три, чотири.
І повертаємось. Спочатку поясничка лягла, і потім повільно, підконтрольно
Груди, плечі і голова. Останній разочок догори. Один, два, три, чотири. І повертаємось. Повільно, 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 повільно. І розслабились. І давай останній раз вгору. Можеш робити зігнуті ніжки, тому що нам потрібна буде зараз ця позиція. Але поясничку, бач, свою прижми, прижала, і тільки в цьому випадку можеш підійматися. Піднялися ми ось тут. Ніжки в нас лишаються трішки зігнуті. Свої сіднички посади на сідничні бугри, так, на кісточки такі. Все, сидимо. Ручки ось так от за ніжки заведи зовні, плечики відведи назад і опустися далі-далі в діагональку, зберігаючи округлу спинку. Трішечки так, шию витягни в діагональ і зроби таких так декілька плаваючих рухів, тримаючи прес. При цьому дихай. І ще. Ще. Чотири, три, два, один. І хапайся за свої коліна. І вигинайся. Один. І два. Розслабляйся. Три. Можеш також триматися за зону під колінами, як тобі зручно. Чотири. П'ять. І останній раз. Шість. Проведи такі два кола в одну сторону, шию, і проведи два кола в іншу сторону. Клас. Що ж, це був наш такий комплекс для плаского животика. Я впевнена, що ти відчула, як працювали твої м'язи. Можеш мені написати в коментарях, що ти відчувала під час тренування, що тобі вдалося зробити, що не вдалося, де відчувала якісь, можливо, блоки, чи тобі було зовсім легко це робити. Напиши мені, будь ласка, свої відчуття. Не забудь підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, поставити лайк, вподобайку. І я тебе чекаю на наступному тренуванні.